<laughs> Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я все-таки отримала саджанці лохини. Замовляла я їх онлайн через шафу. Хто знає, є такий додаток, як шафа, де гарно продаються речі, але інколи ж можна там замовити рослини. У мене тут трішки нема цього. Відкриваємо і зараз дивимося взагалі, чи можна довіряти інтернет-магазинам, чи все-таки краще шукати по місцевості і замовляти там. Так. Ну, купляти так, вживу. Дивіться, запаковано, це ж і так зрозуміло, що я заплатила за це все 180 гривень. Яке воно буде, мертве чи живе, велике питання. Дивимося, все воно тут якось так скручено, здавлено, печальненько. З виду печальненько. <laughs> Ну як? А там хто його знає. Якщо ж люди замовляють, значить так не вперше. Дивіться, бумага. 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 Прибирається бумага, бачимо кучу гілочок. Давайте пробувати піднімати. Перший. Височенькі саджанці. Надіюсь, що вони підписані будуть. Ага. Дивіться, це такі непогані. Непогані, в принципі. Ось подивимося. Ну, дійсно, що нова пошта вже, вони вже не вперше пакують, не вперше люди відправляють. Значить, є якийсь сенс так замовляти. Квітнуть навіть ці саджанці. Вони кажуть, що вони, якщо вони занадто довгі, вони їх обрізають, вони шукають поменші саджанці по висоті, так як все-таки це відправка почтою. А ну, дивимося. Дивіться, отакі 4 види саджанців. Тут має бути, я щас, тут должно бути підписано, дивимося. Дюк має бути, блюкроп, по-моєму, ну, топаз чи як? Торра, Торра і Дюк, це знаю, і Чендлер, да, я хотіла якийсь інший сорт призабула, але його не було. Дивіться, такі непогані саджанці. Тобто вони якісь зеленкуваті, такі цікаві. Як у нас по місцевості я купувала, то там вони якісь блакитного кольору. Тут вони зелененькі, такі непогані, височенькі. Це в мене тут мають бути трьохрічки і 3,5 річки. Ціна саджанця була Мабуть, здається, 160 і 130 гривень. Щось в такому роді. Я потім подивлюся, якщо буде комусь цікаво, ще раз напишу, бо щось забулося. Ну, взагалі, воно мені разом з доставкою кожен саджанець обійшовся в 195 гривень, 200 гривень, грубо говоря. Я вважаю, це ще непогано. У нас по місцевості брала по 200, всі ви бачили, і гарні, і погані. Ну, а ці такі теж по-своєму цікаві, високі. Надіюсь, вони приживуться, але в землю їх саджати не буду. Я замовила також якогось такого плану великі пакети і хочу посадити їх в пакети 50-літрові. І там ще декілька таких кашпо, не знаю, як вони називаються. Подивимося. Прийде воно мені теж не ще через дня 4-5, бо кажуть, важко відправляти. Ну, та ладно. В общем, така краса. Будемо потім їх разом саджати і дивитися, що ж воно вийде. У нас неділя, бачите, така погода холодна, холодно-тепла. То сонечко появляється, то вітер, то дощ. <laughs> Денис там з водою грається, тому в мене немає довго часу гратися. Треба скоренько посадити лохину. Оце, що є, попересаджу те, що в контейнерах, попересаджуємо зараз у більшій ємкості, я покажу, що в нас є. Зараз ми будемо саджати лохину в отакі пакети. Я їх на силу знайшла, я вам кажу, це було дуже важко. Це 50-літрові, ну видно, що вони такі великі. Є літок для дренажу тут у них. А ось отака ще є сумка. Сумка з ручками. Ці по 95 гривень я брала, але хотіла замовити ще, але чомусь продавець на промі вже не працює. Воно тут вода проходитиме, але дуже важко, чесно, було знайти на опт, не на опт, а на розницю такі, бо майже всі були на опт. Ну, в принципі, будемо готувати субстракт. Я отак зараз поставлю його, що вітерець піддиває. І будемо сюди зараз на низ викладати необхідний мені субстракт. Мені не подобається те, як лохина себе веде. Скільки тут пройшло, ось зараз покажу, скільки тут пройшло, дивіться, вона повністю стає червона, щось їй не вистачає. Чи це від перепаду, ця починає червоніти. Цю, що ми брали у нас по місцевості, ця ще півбіди нормально, а оця чомусь взагалі. Можливо, десь були ось пошкодження. Ну, не знаю, чому воно, ну, трошки, да, листочок в'яленький. Вона все ж таки була в коробці, ну, не думаю, що в тому причина. Чомусь вона там вся така. Ну, та ладно, це будемо розбиратися. У нас центральна частина України Полтавщина. Взагалі без розуміння, буде вона так вирощуватись в контейнерах чи не буде. Беремо так контейнер. І в нього зараз на низ, зараз дивіться, воно видно буде. Хто зна? Видно буде. Накладемо такої кори. Це буде у нас такий дренаж.
Сосна кори, вона вже перегниває, має корисні грибки, різні там бактерії. Тому це буде дуже, дуже гарний метод дренажу і підживлення майбутнього. Ну, ще трішки кори додам, бо щось малувато. Ось бачите, тут такі грибки на ній ось біленькі. Оце вони є корисними. Все, я думаю, отак трішки досить. Треба ще додати хвойних гілочок. У мене їх реально залишилось дуже мало. Треба буде ще їхати. Отакі гілочки додаємо на низ, на дно. Тепер ми беремо сосновий опад. Сосновий опад, він у нас рижий такий торф, який ми назбирали в лісі. Це під верхнім шаром отих гілочок. Знімаєте гілочки, знизу буде такий рижий торф. Він тут з рештками, з різними шишечками, вже така перепрівша хвоя. Таке ароматне.
Це таке вона в воді змочила.
Ага, мов таке, ну не таке. Ну дай трішки сипану. Поможи, піддерж.
А, ні.
О, молодець.
І оце ще.
Зараз. О, де воно взялося? Це теж зайве.
Я знаю. В лісі.
Тепер трішки додаємо сірки.
Я
Який яд.
Ага.
Сірки, щоб підкислити на майбутнє. Так, перемішуємо зараз.
І близько сірка не видно.
Звісно, не видно, вона вже десь розтворилася.
Видно там воно Та видно воно глашить, там
Тепер ще давай. Підтримую, якщо що.
держу.
Держи.
О, боже.
Ще додавали. Так, у мене весь мішок 50-літровий піде. О, забирай це теж. Забирай, забирай, давай, бо нема часу.
Фу.
Ось, на, фу, рослина.
Фу. Вони вийшли всі тут висить.
О, тут хороші такі. Вау, дивіться, тут трішки не такий, це ми тут чуть-чуть.
Тик водою знов.
І він зараз сухіший, треба буде води змочити з водою.
А тут ще нема, не добре.
Я щас
Ва! Я тут мені на голову.
сірки додала і зараз змочимо, бо він занадто сухуватий. Взагалі його всі шари бажано змочувати, це ж все-таки субстрат, він сухий.
Ва!
Але є різні методики посадки. Гарненько проливаємо, вона буде впитуватися. Де закриєш воду, я скажу коли.
Закривай. О. Дивіться, проливала. Що ще включиш? Проливала, проливала, а все одно сухувате. Де ще включи?
Да, тільки будеш цього разу.
На. Вон, дивіться. Вся вода невідомо де. Починаєш так довбатися, воно там трішки сухувате. Ну, вже стало краще все рівно. Так, тепер робимо, додаємо далі. Далі. Трошки це видно, да? Скільки в мене тут осталося ще? О, вода трішки витекла. О, це вже хорошо.
Ото.
Стекла лишня.
Я не хочу.
Давай трішки я цього добавлю.
Да.
Шишечок сюди.
Шишечки важливі.
Ну, це таке теж буде свій майбутній перегноїк. І трошечки кори. Щоб зручно було щось перемішувати.
Все потроху. Мне кажется.
Так, хорошо, добавили. Давайте ще капелюшечку хвойки. Так як у мене її взагалі як кіт наплакав. Ну, вже ж таке. Зараз ми добавлю ще рижого.
Я люблю потравить. Ти вже все почти витратив.
Так, рижий пішов.
Ти вже почти всі хвої витратив.
А ну, відходь, трамбовуй. Трамбовуємо.
Налиті.
Трошки сірки ще додамо.
І скоро буде змочувати.
Подожди, я тепер подумаємо, що робити. Цього додати, чорного ще треба.
Ой, яке красиве. Я б такой в майстерні покупався.
Та ну да, придумав.
Вот там все вода ще стіка.
Таке ото придумав. Стікає ж зайве, да.
Да, тут з девочками. Там.
Тепер додаємо чорного покупного торфу.
Ну, там це був з мультика якогось.
Чорний.
Туди води добавляти, воно покриє. Ой. А я вони там я маленькі мешканці.
<laughs> Які тут мешканці? В покупному торфі я не думаю, що будуть якісь мешканці.
Та якісь там маленькі мученички. Перемішуємо все до повного розтворення. <laughs> Як кажуться.
<laughs> Ну, практично.
Да, мультику почув. Класне слово це.
Фу, воняє.
Чим тобі воно мене? Мені пахне.
<laughs> Не воняє чого-чого.
Що це таке? Гілочки, це все дуже класно. Ще давайте трішки торфика. Ой, та да, на ще один не вистачить пересадити, прийдеться.
Лисенько.
Та ще їхати.
Вот ти вже весь?
Ні, ще чуть-чуть осталось, то хай.
Ти вже весь мішок почти засипав. Ти що, издеваешься? Ще, ще, ще зелень.
Вон, диви який. О, а ну, з пісочком. О, Боже, забули ж пісок додати сюди. Там вже все, вже не треба.
Ну, там є. Да, я вже його змочив там. Не помню, не помню.
Ні, його треба було ізначально додати. Ну, там вже все.
Ні. Ну, схоже поливати.
Іди включай, да, польєш.
Там тобі да. А, не надо. Це неправильний мішок.
Ага. Зараз ми його так страмбуємо, так як воно має лягти. О, ще сюди можна додати.
Добре.
Та таке. У цього рижика.
Ну, і останній. О, значить там ще осталось чуть-чуть. О, там повністю точно. Там мокрий, мокрий, сухий, мокрий, сухий, мокрий, сухий, соль.
Тут усе є, і коран.
А і мокрий, сухий, сухий.
Так. Да, давай ще тут трошки сірки додамо, щоб воно підкис.
У нас. Да, добре весь пакет читав.
Не треба, то може ж занадто багато буде. І давайте ще.
Ти чорнила?
Да, чорного торфу ще жменю.
Да, все таки води таким писав 5 років назад.
Води давай ще.
А потім прийде, і знову я.
Викопуємо зараз отаку ямку. А цей не промочили. Подожди, яке ж ми будемо цей садити? А ну давай.
Ось, це високий.
Включай, промочимо.
Я взяла.
Промочимо водичкою. Хватить. Отаку ямку ми викопали близько 25 сантиметрів. Бо тут гілка чи ця якась.
Приблизненько так. У нас тут гарненька земля. І будемо зараз витягувати наш саджанець. Якщо він так не витягується з пакета,
Вона ж він не розпався.
то він не розпадеться. Я лучше його розірву.
А!
Буде більше толку. Він слабенький пакетик тут.
Ні. Тут мокро, а і там мокро. Это що таке?
О, гарно дивимося.
Вау.
Отак все. Я не знаю, чи це тут чорноземик якийсь.
Да.
Не дуже зрозуміло, але я не можу сказати, що це якийсь торф. Може, тут разом переміжку з чорноземом, то що є по-різному саджають. Бачите, я його торкаюся, воно в мене щось тут розпадається. Чи корінь рветься, чи він гнилуватий. Не дуже зрозуміло. Чи хороші корінчики, я отак розгортаю його трохи. Лишнє струшу, що мені не подобається, бо я не дуже розумію, що це. Що якщо це чорнозем, то воно мені трошки странно.
Ходи вже.
Так, розворушили. Та що ж клади, я не знаю, що це, мені не треба тут. Бо є багато людей, які просто його, це коріння вимочують і саджають своє.
Ти розмочиш, воно почти по центру.
Все, отак.
І загорнув.
Да, підгортуємо.
І вони не будуть один головний.
І отак придавлюємо, трамбуємо.
Вони не будуть головний елемент.
Це ж по центру.
І шишечку.
Дивись, і це не дуже по центру, ну подожди.
Шишку. Шишку уронили. Ну не дуже, то нічого страшного.
Та я ж знаю, ну все рівно дуже дивно виходить. Стараюся по центру, а воно там.
А це теж не по центру.
Так воно по центру посаджено, просто то воно таке наклони. Так, отак робимо.
Ну, не по центру. Ну, почти по центру.
Отак.
Ну, вже не будеш.
І давайте оцим підсипемо.
О, буде головний елемент.
Головний елемент це у нас. Так ложи його. Той елемент.
Для красоти. Дерево.
Я його, в принципі, можу відразу ще сипонути. Давай шишки сюди лежи.
Да.
Хай вони будуть.
Отак і виставляємо її.
Десь отут, хай вони будуть.
Ну, я вже поставлю. Глянь.
Рижемо так, підсипемо зверху. Залишками вже немає.
Ну, це ліс їхати, коли поїдемо.
У нас і в городі є ліс, але ми любимо свій ліс. Нам свій подобається, да?
Якісь рештки. Давай його висипемо, напевно, та й все.
О, все, повно.
Тут його вже чуть-чуть залишилось.
Вже не страшно. Ой, фу, пилюка.
Це не пилюка, це якраз саме воно.
О.
І так, ще сипанем.
Ну, це
А давайте отут понад краєм метаризин положимо.
Да, це всі ці ж від вовчків.
Да, від вовчків, від хрущів.
Да, там вовчки тут не водяться в нас.
Хто знає, чи вони тут будуть відкладати своє, чи не будуть.
Тут вовчки мало бути.
О, водяться, та хто знає, водяться чи не водяться. Це ще питання.
Ну, коли тут буде гора кашу коровичів, тоді будуть водитися.
А?
Поки немає.
Трошки так підкислим.
Поки немає того
Буквально пару штучок. Так, все, включай, ще раз чуть-чуть прольєм і досить. Все, трамбували. Тепер беремо і зверху додаємо ще, хай буде чуть кори.
Вовчки? А, кори, це не страшно, якщо як ми жишку не присипеш.
Кора хай буде, вона трішки тепло там триматиме. Плюс корисні речовинки. Хтось взагалі тирсою мульчує, хтось чисто корою, а ми всім.
Угу.
Ми маємо доступ до всього. І такого, і такого, так?
Ще.
І зверху гілочки. А ну давай отак.
А третє будеш сажати?
Немає куди вже.
Да є.
Закінчився нас опад.
Ну, значить не будемо його використовувати тепер.
Рижий торф закінчився. Прийдеться ще потім саджати. О, це що таке?
Дічки.
Боже, зелена.
Може, давай її сюди вткнемо?
Та хай, да. Вона зів'яне і нормально буде.
Да, це буде вони довго. Ой, шишечка, да нічого страшного. Буде добре.
Та будеш. Такі ми маємо посаджені саджанці. Надіюсь, прийметься. Тут, здається, начебто, що воно посаджено під край, але по факту воно не дуже так, але вже буде рости так, як є. Будемо дивитися, як наша лохина буде приживатися, чи взагалі буде, бо тому що це ж були перепади. І дійсно почервоніло листя. Не встигла я посадити їх. Будемо дивитися. Загине, то загине, не загине, то теж класно. Зараз ми ці перевеземо в тачки, перевеземо отуди.
Я їх підніму, думаєш? Я не впевнена. Ага. Ух. Чи по одному вести? Не знаю. Буде. Ух. Хотіла показати, який у мене вже має вид <laughs> мій городик, <laughs> городик з лохинки, саме оця площадка. Ці ми можемо переміщати, куди нам буде потрібно. Зараз я їх поставила отут, хай вони отак між собою самозапилюються. Вони все-таки будуть в одному ряді. Оцей ми третій посадимо і поставлю також його ось отут. Цей треба буде ще підсипати. Буду дуже вдячна всім за лайки, підписки, коментарі, за будь-які рекомендації, що робити, коли жовтіє листя, що не вистачає, чи це від морозу, бо саджалися, куплялися вони зелененькі, зараз вони жовтенькі. Тобто, чи це просто таке приживлення, чи це вони стресують, чи як можна це пояснити. Це я ще не саджала, він вже був такий від морозів, від перепадів, напевно. З цим нічого взагалі не сталося з патріотом. Такий, начебто, як був зелений, так і залишився. Тому буду дуже вдячна, якщо щось порекомендуєте ті, хто має досвід.